До двадцять восьмого року українцям заборонено переоформлювати нерухомість за російським законодавством. Ну, тобто, навіть якщо теоретично якийсь громадянин України потрапляє на окуповану територію, він не зможе переоформити за російськими вимогами свою нерухомість і перереєструвати, тому що це, на це діє пряма заборона. Отримати паспорт він теж не може, тому що процедура пришвидшеного отримання паспорта закінчилась на початку цього року, з першого січня. Фактично людина закінчилась пришвидшене отримання російського паспорту, яке до того діяло, тому людина, яка опиняється на окупованих територіях зараз, громадянин України, він фактично в пастці, тому що переоформити житло на... він не може за прямою забороною законодавчою, а отримати швидко паспорт і переоформити теж не може, тому що немає пришвидшених процедур. Ну, тобто, знову ж таки, це не нове, це просто певні до, до, до уточнення, я би сказав, певні врегулювання, ну, в принципі, нічого нового, тому що, ну, це діє. В Запорізькій області минулого року, якщо я не помиляюсь, взагалі всю нерухомість, яка була комерційна, визнала одним махом без хазяїну. Тепер це той, хто це зробив, керує Маріуполем, росіянин Кольцов. Вже в листопаді, наприкінці листопада, на початку грудня про це почав говорити Сальдо щодо Херсонської частини окупованої області, про будинки. Ну, тому рано чи пізно дійсно вся, вся нерухомість, яка є у українців, які є не в окупації, ну, треба готуватися, тому що вона буде визнана без хазяїна. Є різні схеми, є різні... Можна порішати, як то кажуть. Да? В Маріуполі десять-п'ятнадцять тисяч доларів і тобі переоформлять житло без твоєї участі. Сплачуєш, тобі тут виготовляють підроблену довіреність, або навіть не довіреність, виготовляють документи про те, що ти начебто продав це майно до дві тисячі двадцять другого року, ну, до повномасштабного вторгнення на якогось Ваню Вєтрова, який зараз в Маріуполі. І Ваня Вєтров з цим договіром його передають туди, він йде, переоформлює на себе і виставляє нерухомість на продаж, з тим, що коли воно продасться, він віддасть вам гроші за цю квартиру. От така послуга коштує десять тисяч доларів на сьогоднішній день. І якщо Ваня Вєтров переоформить на себе і вам нічого потім не віддасть, скажімо, він не продасть, почне користуватися, ви нічого не зробите. Але ну, така схема працює, і дуже дивно, що з нею ніхто нічого не робить. Тому що тут два варіанти, звідки беруться ці документи. Або ви їх виготовляє поліграфічний комбінат України, який виготовляє всі нотаріальні бланки і просто виготовляє їх незаконно. Або це бланки, які обліковуються як втрачені в, в окупації, да, фактично вони вивезені і тут використовуються для таких от незаконних дій. Ну, якби це питання вже. Привід у вас у ес бе у спитати, мабуть, що, да, що з цим робиться. Це єдиний спосіб. Ну, а прямих, умовно кажучи, законних способів з нашої і з російської сторони їх не існує.